Так, всім встать! Встать, я сказав! Всі встали, це, кстати говоря, всіх касається. Ладно, можете сідати. Упали, отжались, быстро! Я що, от сейчас непонятно, що я говорю, забули, хто в цьому мире хазяїн? Или ви не знали? Не, а, я понял. У вас же наверняка у всіх устаревша інформація, що Україна — це така безвольна маріонетка Запада. Так от Запад равняйсь! Смирно! А так. Чули, що хазяїн сказав? Или мені ще підполковника Середу зараз позвати? Я б вам не советував переходити на подобні дефініції. У нього вообще всі по струночці ходить будете.
Проверка дружбой. Зеленский нахамил Венгрии и заставил Европу делать сложный выбор. Реакция ЕС покажет, как идет мирное урегулирование.
Чё? Я там смотрю, кто-то сильно рамсы сейчас попутав. Да? Сейчас кто-то что-то кому-то як покажет. У вас всех должна быть одна единственная реакция. Слушаюсь и повинуюсь. И не ваше дело, что там кому Зеленский про що нахамив. Раз нахамив, значит, заслужили. Исполнять!
Киев чувствует безнаказанность. Новый политический и международный скандал развивается при непосредственном участии киевской верхушки. Украина в очередной раз нанесла удар по функционирующему еще с советских времен нефтепроводу «Дружба».
А що тут нового, я что-то не понял. У вас давно вже це в привичку должно було би вже як-то перейти. Що якщо ти рвеш жопу перед Путіним за які-то подачки, ну то ходи з порваною жопою. Тобі новий хазяїн Європи так сказав, що нельзя. Ну, значить, нельзя. І кому надо, ті почули. А надо, як завжди, оказалось більше всіх русской пропаганді, яка, ну, зараз сама в шокі від того, що вона несе.
Старше Эдды. Смотрю, как Зеленский хамит венграм, и понимаю, что никто из европейцев ничем хохлу ответить не сможет, даже Венгрия. С ливерной колбасой Шольцем прокатило, прокатило с Северным потоком, прокатит и с Будапештом. Европа сейчас сама в заложниках у бешеной свиньи, и уже свинья решает, как Европе скакать и что делать. Как бы это удивительно ни звучало, но Киев сейчас реальный гегемон Европы. Пиши в гугле, кто самый мощный доминатор в ЕС, там будет хохол.
Так то не ждав я від вас такого быстрого и глубокого, глубокого, буквально по самі помідори, понимания, хто в цьому мире действительно сейчас гегемон і домінатор. І розносить це понимание не аби хто, а сама така упората руська пропаганда, яка ще не так давно пыталась донести всьому міру, що ми ніхто. А зараз весь мир ніхто, а ми во. Так що к ноге гегемону ті, кому тільки що це було велено.
Ударами по дружбе Киев заставляет Венгрию и Словакию покориться ЕС.
То есть мы уже настолько круті і сильні, що нас нанимають в качестве не то рекета, не то вишибали, щоб кого-то там покорить. Причому покорить того, хто і так уже стоїть раком перед Путіним. Ну тепер будете стоять там і перед тим, на кого ми укажемо. Хто там, Колян, нас нанімав, напомни мені. ЄС? Ну, значить, перед ЄС, нам все равно.
Из-за консолидированной позиции Европы Ищенко раскрыл, почему Зеленский не боится Орбана и Трампа.
А він що, должен був їх бояться или що, да?
Причем мені так нравится вот этот набор из галантерейщика и кардинала, Орбана и Трампа. Причем Орбана ще й на первое место поставили. Він у них там що, самый страшний или що, да? Так самі страшні тепер ми. Ми за всю Європу діла розрулюємо і ставимо всіх вискочок на место. Причем даже если выскочка там з собою яку-то подписуху приведе, так піде з той подписухою туди, откуда Орбан сейчас перепугано носа висовує.
Когда Трамп встретился с Путиным на Аляске, он вызвал Зеленского с европейцами в Вашингтон и начал им объяснять. Мы тут уже почти договорились с Путиным о том, как можно мир заключить. Но потом они уехали из Вашингтона и хором сказали: мы на все вопросы Трампа ответили «нет», пояснил обозреватель.
Потому що ми їм так разрешили, даже, ну, не хотів вам цього говорити, велели. І ні один не борзанув, ні один. Потому що ми не разрешили. Нельзя. Нельзя ни в чем нам отказывать. Це нове правило мировой політики.
Захарова обвинила Запад в ублажении Киева как капризного ребенка. Запад приучил Киев как капризного ребенка и ублажает его всем, чего он потребует, заявила в интервью Russia Today официальный представитель МИД России Мария Захарова.
А тобі що, завидно? Да? Хоч щоб тебе ублажали? Ну так заслужи. Хоча, о, я як представив собі цей процес, пфу, лучше не надо. Ото стой собі і завидуй. Як ще зробить вся руська пропаганда, як там в кіно було, помните? На его месте должен был быть я. Ну, напьешься — будешь.
Лавров: на Западе доверяют Зеленскому, хотя при нем истребили права русскоязычных.
Таки напився п'яничка, да? Ну так потому и доверяют. Ну, потому що таке не каждому дано. І це, кстати говоря, це именно ви истребили всіх своїх русскоязычных, розносячи в хлам именно русскоязичні регіони. А всі остальні, дивлячись на все це і не желая попадати під подобну роздачу, засунули свою русскоязичність куда-то собі Орбану в Трампа. Потому їм ніякі ці права вже і не нужны. І це ще, подожди, це ще тако цвіточки.
Дипломат объяснил, почему воинственные настроения Зеленского только укрепляются. Посол Келлин: Европа укрепляет ощущение безнаказанности Зеленского, потакая ему.
Ви чувствуєте от эту всю зависть, з якою вони строчать всі свої оці істеричні заявлення, да, бо вони теж так хотіли. Вони теж хотіли творити що-то там безнаказанно, за що тут же попали до позорного столба, в який, ну, кожна пристойна людина плює при первом же удобном случае. Но плює только после нашего разрешения.
Рябков: РФ беспокоит отсутствие реакции США и Британии на призыв повлиять на Украину.
Ага, жаловаться вже побігли, жаловаться, да, ну і що, сильно помогло? Да, а ми їм не разрешали реагировать на нашу борзоту. От вони і не осмілились. Догадайтесь, чого?
Захарова заявила о наличии у Киева компромата на западных политиков. Захарова: у Киева есть компромат на западных политиков, в том числе на британцев.
Ну, почти угадали, но це наше з ними діло. Я б на вашому місці туди сильно не ліз, щоб їх ще більше не підставлять, бо обмазаними жить в гамні Привикли тільки ви. А вони ні, вони не люблять, щоб їм про це напоминали.
Мы напомним про это. Зеленский пытается диктовать свои условия Трампу.
І що Трамп? Написав хоч цей диктант без ошибок? Ну то скажіть, що, як завжди, придеться переписувати. Или це обійдеться йому значительно дороже. А ценник устанавливаем ми.
Венс. США выдавали Зеленскому деньги без реальных целей. Администрация Джо Байдена предоставляла президенту Украины Владимиру Зеленскому финансовую помощь без какой-либо реальной цели и дипломатии.
А в нас же ж ніяких целей получать ці деньги не було. Ніяких. Ми просто приходили, озвучували, скільки ми хочемо, получали і уходили, все. І Венс, бачите, він навіть не догадується, куди ми ці деньги тратили. І я б на її місці, ну, лучше б не сунув носа туди, куди його не просять. А то сейчас тоже сейчас жаловаться кому-то побежит. Только кому?
Тетя Роза. Россияне гонят на Зеленского, что тот пляшет под дудку США. Американцы же жалуются, что он их совсем не слушает. Вот как это может быть одновременно?
Кстати, а куда делась та Україна, яка ще, ну от же ж недавно ще там под дудку США безропотно все исполняла, шестерила на Европу, была вассалом Запада, а сейчас Запад вместе с США включительно слово пискнуть проти нас бояться. От хіба бувають такі трансформації? Оказывается, бувають. Да. Та руська пропаганда, вона й не такі кульбіти крутила. Ми у них сейчас гегемон. Наше слово закон. А такому і війну проиграть не западло.
Нам не устоять. Стрелков из тюрьмы потребовал свержения Путина, проигравшего войну Украине. Рассерженный патриот Игорь Стрелков прямо из российской тюрьмы начал призывать к революции и свержению путинского режима. Письмо, которое Стрелков написал в российской тюрьме, опубликовали его соратники 4 сентября. Стрелков в своем письме фактически констатировал провал так называемой СВО, отметив, что формат себя исчерпал и ведет Россию к поражению в войне.
Всі сразу поняли, хто йому приказав себе так вести, да? А, ні, так він дуже і не противився. Ми йому просто должность, хорошу таку жирну должность на развалинах бывшей России предложили. Кстати говоря, там еще есть свободні вакансії. Хто желає? Только стоп, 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 побігли всі. Для начала прогніться хорошенько перед нами.
Александр Дугин. Мы поняли, что вы неплохо воюете, но хватит. Доказали, и все. Наш враг не мы друг другу. Давайте вместе двинем на Запад. Этого клоуна мы можем убрать в любой момент. Мы смотрим, как ни странно это может показаться, за украинским народом. Хватит бредить. Как только мы увидим заветный знак с вашей стороны, вся эта сволочь исчезнет в один момент. Вы что думаете, у нас нет таких же средств, как у Израиля? Просто наш предводитель умеет ждать своего часа, и этот час близок. В общем, начинайте, и увидите, что мы можем. Украинцы доказали, что крутые, упрямые и глупые, но крутые. Достаточно. Дальше вместе.
Ні, вместе со своим предводителем ты разве что на параше или на одной скамейке в Гааге присядеш, тут уже як ми рішим. А за Запад ти, штатний філософ Путіна, ти за нього не волнуйся, він у нас і так отуто.
Ми йому, як ти правильно сам тільки що сказав, ми йому все вже доказали. Тепер ви доказуйте, що ви проіграли війну не аби кому, а самим-самим. Це, кстати, приказ. І ну, молодці, що так дружно кинулись уже його исполнять на колени смерди перед новим мировим гегемоном. Так, ну і тепер давайте про головне, і, напевне, для нас зараз найголовніше поговоримо. Я в понеділок так уже вскользь згадував, помоглось, як то кажуть. Ну і тепер давайте конкретно скажу, що там, дякуючи нашому просіданню минулого місяця, там вийшло просідання по донатам на ЗСУ, а я нагадаю, що ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, і сильно ми з вами йому за минулий місяць, як то кажуть, задолжали. Треба трішки компенсувати, бо потреби у хлопців, вони, знаєте, вони нікуди не ділись, вони не зменшились. І давайте підтримуємо донатами Збройні Сили України, Сили оборони України, бо ну зараз дуже треба, враховуючи минулі просідання. Наші просідання, ми їх спровокували, я це визнаю, але ну від цього, як то кажуть, не легше. Як це краще всього зробити, давайте нагадаю, зараз у вас от на екрані знаходиться два QR-коди. Один із них веде на банку в Монобанкові, інший веде в конверт в Приватбанкові. Це приблизно схожі речі. Працює все легко і просто. Навели свій смартфон, у вас там з'явилась відповідна менюшка, ввели відповідний донат, скільки можете, потім помножили це на 2, відправили. І ну, все, і ми дуже сильно допомогли Україні, допомогли всьому цивілізованому світу, як то кажуть. Якщо вам це все незручно, будь ласка, переходимо під це відео. Там в першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео там описано маса інших варіантів, які всі також правильні, також хороші. Там є і гривневі картки, є посилання короткі на ці гривневі картки, є такі ж посилання і на те, що було на екрані, на QR-коди, на банку, на конверт. Воно все чудово працює. Це, ну, якщо в гривні. Крім того, там є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, це все також чудово працює. В першу чергу для тих, хто живе за кордоном, але для тих, хто живе за кордоном, краще всього я звернув би увагу на нашу офіційну сторінку на GoFundMe, яка чудово працює. Там її плюс в тому, що вона працює як анонімне джерело. Якщо ви не хочете там зайвий раз якось себе світити, що ви допомагаєте Збройним силам України, Україні, будь ласка, скористайтесь цією сторіночкою, там можна відправити анонімний платіж, який настільки анонімний, що навіть ми не бачимо, хто цей платіж відправив.
Тому GoFundMe – це чудово. Єдине такі, знаєте, єдине зауваження, але воно дуже серйозне, обов'язково, коли ви користаєтесь одним із цих описаних варіантів, зазначайте, для кого платіж, що там на ЗСУ, хлопцям на перемогу, пині на гроб, там пині на пейджер, і то, щоб ми розрізняли військові воєнні платежі від допомоги нашому проєкту. Нашому проєкту все так само. Краще всього допомагати, ставши нашим спонсором тут же на Ютубі. От там під цим відео, там є кнопочка «Підписатися», я сподіваюся, вона у вас не активна, ви підписані, але про всяк випадок перевірте, щоб там не було ніяких питань, бо іноді воно злітає, там люди знають. І поряд є кнопочка спонсорства. Ну, спонсорство це так воно сильно звучить, там буквально сама-сама така бюджетна допомога, можна вибрати із маси варіантів, і ну, воно нормально працюватиме, щомісяця будете тільки підтверджувати. Але найкраще, це ставши нашим партнером на Патреоні. Туди ж, до речі, там багато хто перераховує гроші і на ЗСУ, але про це теж треба окремо зазначати. Ставайте нашим партнером на Патреоні, он я так посиланнячко зараз в куточку вийде, подивіться, і там же в описі і в першому прикріпленому коменті є посилання на мануал, якщо щось не розберетесь, подивіться, як там, ну хоча там все легко просто працює. Головне правило, обов'язково зазначайте, для кого платіж, щоб ми могли це чітко розрізняти, щоб нам легше було звітувати перед податковою. Але це тільки якщо ви одним з описаних цих варіантів. Якщо на банку, на конверт нічого зазначати не треба, там призначення платежу вже написано в назві самої банки, самого конверта. Так що так, давайте активізовуватись, літо закінчилось, хоча не для всіх це ще якось візуально відчувається, а зима на фронті вже почалась. Я вам скажу, що ночі вже там такі холодні, що вже всі переходять і на зимовий режим, так що допомога потрібна як ніколи, а тим більше, зважаючи на це наше з вами абсолютно природне, можна сказати, просідання. Так що давайте допомагаємо, ну а ті, кому ми допоможемо, допоможуть усьому світу стати кращим. І все буде Україна. Все так і буде.